16 листопада своє професійне свято щорічно святкують працівники радіо, телебачення та зв'язку України. В сфері радіо, телебачення та зв'язку України працюють понад 250 тисяч спеціалістів.
За радянських часів професійне свято працівників телебачення та радіомовлення відзначалося 7 травня. Цю дату було встановлено 1945 року під час святкування 50-річчя винайдення радіо Олександром Поповим.
Вже за часів незалежності України 1994 року Укртелерадіокомпанія запропонувала встановити 16 листопада як професійне свято для телерадіопрацівників, оскільки саме цього дня 1924 року в Харкові вийшла в етер перша передача українського радіо. 11 листопада 1994 року свято було встановлено президентським указом.
Факти про радіо. Першу радіограму в березні 1896 року відправив фізик Олександр Попов. Вона містила всього два слова – Генрік Герц.
Перші дослідники, які сприяли винаходу радіо, поклав американський стоматолог Махлон Луміс. Бездротовий зв'язок здійснювався за допомогою повітряних зміїв, які піднімалися в повітря два дроти. Вже в 1868 році він зміг передати сигнал на відстань більш 20 кілометрів.
Ейфелева вежа зобов'язана своїм життям саме радіо. Її звели спеціально для Всесвітньої виставки 1989 року, а після 20 років був запланований її демонтаж. Однак при відкритті радіо було вирішено встановити на ній антени для більшої дальності та сили сигналу. Це і врятувало нинішній символ Парижа.
У розвиток радіозв'язку вклав свої сили знаменитий Нікола Тесла. Він, до речі, запатентував радіопередавач.
Завдяки радіо з'явилося слово «хакер». Так називалися зломщики секретних паролів та радіостанцій.
Радіо не померло навіть з появою інтернету, оскільки з'явилася можливість слухати його онлайн без всяких приймачів. Першою у світі політичною подією, інформація про яку була передана по радіо, стала Жовтнева революція 1917 року.
В Україні близько 73% радіослухачів воліють слухати радіо в автомобілі.
Вітаємо з Днем працівників радіо, телебачення і зв'язку України. Бажаємо радісних новин, чудових ідей, бравої роботи, успішної діяльності, веселих сюжетів, цікавих занять і великого щастя на життєвому шляху.